Доброго дня, шановні пане та панове. Сьогодні хотів вам висловити свої думки стосовно виробляємих нами фронтальних навантажувачів до тракторів. Так, я вже майже 5 років займаюсь маркетингом та збутом нашої продукції. І постійно мене не покидає думка, а як би я вибрав собі навантажувач на трактор в Україні, якби в мене постала така потреба. Здатність розуміти почуття іншої людини, дивитися на світ його очима, називається емпатією. Скажу так, що цим навиком я користуюсь усе своє життя. Тому з усіма клієнтами, а їх за 5 років більше ніж 3000, і в мене з ними на 99,9% гарні стосунки. Якщо таке є, напишіть в коментах, чи дійсно так, що при розмові зі мною на предмет придбання навантажувача я ніколи не казав, що у нас все ідеально. Так, це виробництво, це метал, це людський фактор, тому бувають різні випадки. Але головне, як підприємство швидко реагує на такі випадки. А тепер чому б я обрав собі навантажувач Делліф, не беручи до уваги, що я комерційний директор цього підприємства? По-перше, засновник заводу Делліф більш ніж 8 років виробляє навантажувачі на трактори. Він перший в країні розробив модель, завдяки якої можна завантажувати зерновози. А на сьогодні кожний фермер-одноосібник зберігає свою продукцію вдома. І час від часу постає питання в його реалізації. Цьому моменту супроводжує питання відвантаження її перевізнику. Модель навантажувача з року в рік зазнавала покращень та вдосконалення. Якщо провести паралель з лікарем-хірургом, то ніхто не хоче лягати під ніж, якщо ти не професіонал і в тебе малий досвід. По-друге, завод Делліф перший в країні надав гарантійний термін на навантажувач у 1,5 роки. Чому? Тому що керівництво впевнено в якості продукції. Структура підприємства досить проста. Це генеральний директор, комерційний директор, бухгалтер та робітники. Тому у нас геть відсутня бюрократія. Питання вирішуються миттєво у телефонному режимі. По-третє, якщо проаналізувати виробництво Делліфа, то ви побачите, що завод постійно розробляє інновації, а це і ковші високого висипу, які не мають аналогів в світі. Усі новинки проходять тестування не менше ніж півроку. Перш ніж на ринок випустити новинку, ми вивчаємо всі плюси та мінуси, якщо є будь-які аналоги у інших виробників. По-четверте, завод Делліф працює без жодних передплат. Чому? Тому що наша продукція затребувана і немає сенсу держати потенційного клієнта перед платою. У лютому 2022 року черга доходила до 3 місяців, і це не секрет. Ми ніколи не набридаємо дзвінками потенційним клієнтам. Тобто після надання консультації слідуюча розмова може бути тільки сам момент замовлення.
По-п'яте, наше підприємство доставляє навантажувачі власне тільки своїм транспортом. На вимогу клієнта може бути зразу послуга встановлення, тобто ланцюжок від консультації до встановлення має замкнуте коло. По шосте, як люба поважаюча себе компанія, Делліф постійний учасник агропромислових виставок, де фермери могли на власні очі побачити наші вироби, а більш того, пройти тест-драйв в роботі з навантажувачем на тракторі МТЗ 1025, працюючи з джойстиком. По шосте, Делліф в Україні має неперевершену репутацію. Ми не маємо жодної судової справи. Навіть з початком війни трактора імпортного виробництва, які були в нас на підприємстві для встановлення навантажувачів за індивідуальною програмою, були закінчені і доставлені клієнтам. По сьоме, завод вважається спеціалізованим, бо основним напрямком діяльності є виготовлення навантажувачів на трактора від міні 15 кінських сил до великих імпортних 160 кінських сил. Нами були виготовлені куни практично на всі існуючі світові бренди. Я впевнений, якщо трактор потрапляє до нас на виробництво, то він покине підприємство з навантажувачем. По восьме, наше підприємство веде чітку ціноутворювальну політику, а саме в нас є чітка ціна. Ми ніколи не займаємося жіночими казками про знижки та безкоштовні доставки. Для себе я розумію, що якщо вам з неба падають такі подарунки, то вам або доставку вже включили у ціну, або первісна ціна була космічною. А це все маніпуляція, простими словами, обман. По дев'яте, у розмові з потенційними клієнтами на питання, чим наш навантажувач краще за інших виробників, ми ніколи не поливаємо брудом інші компанії. Моя відповідь завжди чітка. Я на навантажувачах інших виробників не працював, тому характеристику надати не можу. Ті менеджери, які опускаються до плінтусу, очерняючи інших виробників заради продажу, говорять тільки про їх непрофесіоналізм. По десяте, у розмові з клієнтами ми не хвалимося, який і скільки блогерів в нас придбало навантажувач. Чому? Тому що моя клієнтська база дозволяє потенційному клієнту надати нашого члена сім'ї, який вже придбав навантажувач у будь-якій точці України. І я вважаю, що краще поїхати та поспілкуватися з людиною, яка на практиці використовує навантажувач, а потім вже прийняти вірне рішення про придбання. Я вам навів основні тези, яким би я віддав перевагу, аби вирішив собі придбати навантажувач. Я вже на каналі Сільхозпереділкіна, будучи у Константина в гостях, відзначав, що не треба купувати навантажувачі по наклейкам, бо ці наклейки мають суто маркетинговий хід і нічого реального з технічними характеристиками навантажувача не мають.
До речі, наш навантажувач Superstrong 2000, який ми встановлюємо на трактора від 110 кінських сил, нічого спільного і близько не має з навантажувачами, які другі виробники встановлюють на звичайні МТЗ і мають в назві число 2000. Якщо навіть допустити, що це грузопідємність, то навіщо МТЗ-80 вона треба? Якщо МТЗ-80 підніме навантажувачем таку вагу, то йому настане чорний лебідь. І наостанок, хочу ще раз наголосити, що завод Делліф на сьогодні не має ніяких філіалів, ніяких компаньйонів, ніяких менеджерів з продажу. Реалізацією нашої продукції займаюся суто я один. Телефони для зв'язку 066 33 558 33 та 098 520 521. У нас є на Фейсбуці наша сторінка, яка має більш ніж 70 тисяч підписників. Є YouTube канал, де можна подивитись практично всю нашу діяльність. Також маємо свій TikTok та Instagram. А на цьому усе. Робіть правильний вибір, не дозволяйте, щоб вами маніпулювали. І до нових зустрічей. Усім мирного неба та гарних врожаїв.